Всі знають ці фрази: "Виростеш — поймеш, виростеш — зрозумієш". І то ти виріс, ніхуя не зрозумів і ніхуя не узнав. Чому? Тому що оця дебільна фраза, вона тільки, так сказати, убиває ваш потенціал. Чому? Тому що коли вони так кажуть, вони не доказують до кінця, що вони мають на увазі. Скритий смисл під цим словом. Це означає, що ти маєш вивчитися і дізнатися, а не просто, блядь, виростеш і поймеш. То, що ти виростеш, ніхуя не зміниться. Ну, ти просто виріс, ти, якщо і був дебілом, ти так і останешся дебілом. Зростати треба не тільки фізично і по рокам, а зростати потрібно ще і умственно. Читати, цікавитись чимось, щось вивчати, щось узнавати. І є те, що ти такі моменти в житті, що ти про них ніде не дізнаєшся, доки сам їх не проживеш. Або від якихось просто людей лише. Ти не прочитаєш ні в книжках, ні в інтернеті, ніде не знайдеш. Є ціла купа такої інформації, і цю інформацію ти маєш добувати з інших людей. І лише після цього всього, коли ти зробиш цей великий обсяг роботи над собою, тільки після цього всього ти знатимеш більше. І вмітимеш, і знатимеш. І після цього всього ти ніколи не будеш використовувати фразу "виростеш — поймеш, виростеш — узнаєш" до своїх дітей і до інших, ну, до своїх дітей, до інших дітей, до інших людей, наприклад, там, якщо вони молодші або ще щось. А ти будеш зразу їм просто пояснювати, що і як. Тому що ти вже на власному опиті, на власній шкурі, так сказати, відчув, що воно таке. Якось так. Просто мене завжди бісило, блядь, це слово нахуй. Виростеш — поймеш. Іди нахуй. Просто.